Привіт, малята! Сьогодні ми підемо на зимову прогулянку. Подивіться, навколо сніг, холодно, зараз зима. Сніг іде, сніг іде, білий килим на землі, шапку, шарфик одягни, рукавички на ручки, раз, два, три, вперед, малята. Йдемо взимку ми гуляти. А ось цей хлопчик не знає, що потрібно одягнути взимку. Давайте йому допоможемо. Ось зимовий одяг. Курточка, светр, шапочка, шарфик, рукавички і чобітки. Вірно одягаємо светр, рукавички, шапочку з шарфиком. Взуємо теплі чобітки, одягаємо курточку і йдемо гуляти. Шапку надягли, ручки вгору підняли. Рукавички. Давайте разом стиснемо кулачки. На ніжки чобітки, потупали ніжками. Зима прийшла, холодно стало. Шапку надягнем, рукавички, ніжками туп-туп, ручками плеск-плеск. Дітки взимку гуляють, радіють снігу, ліплять снігову бабу. Також катаються на санчатах, ліплять сніговика. Дітки нагулялись і прогулянка закінчилась. Прийшли додому, випили гарячого чайку. А тепер давайте згадаємо з вами, яка зараз пора року? Вірно, зима. Що ми одягаємо взимку? Вірно, одягаємо теплий одяг, шапочку, светр, рукавички, чобітки, курточку і йдемо гуляти. До нових зустрічей. До побачення!